Доброго дня, мої любі українці! Сьогодні хочу поговорити про психологічну підтримку під час війни. На жаль, так сталися обставини, що ми з вами живемо в страшні часи. І багато хто зустрівся з втратами, з втратами житла, хтось розлучився, в когось вимушена еміграція або переселення навіть всередині нашої країни. І це все пов'язано з тим, що людина відчуває дуже сильний стрес і знаходиться в такому стані кризи. І не всі наважуються звернутися за психологічною допомогою, але я хотіла би саме поговорити про те, що звернення до психолога може багато чого змінити в вашому житті. Дехто боїться звернутися до психолога, і я побачила, що це більш люди старшого віку, за п'ятдесят, старше шістдесяти років. Але якщо ви молодші і з більшим відчуттям того, що вам це потрібно, ви зможете змінити своє життя, звернувшись до спеціаліста і отримати допомогу. Про що треба пам'ятати? Про те, що при першому зверненні необхідно, щоб був певний такий запит. А для чого? Яка у вас мотивація? Отримати підтримку, можливо, ви розумієте, що у вас є якийсь внутрішній конфлікт, і ви як на вагах не розумієте, а як саме мені поступити? Можливо, як кажуть клієнти, я вже не вивожу тої напруги, яка відбувається в мене в житті, і вам треба з кимось поговорити, виговоритись. Можливо, у вас відбулись такі суттєві зміни в житті, що ви втратили сенси, втратили бачення, як вам жити далі. І не треба боятися звернутися до психолога. Дехто думає, що психолог як лікар видає якісь директивні поради: роби так, так, так і так. Дехто думає, що психолог – це як священник, ти йому приходиш і розказуєш там гріхи якісь свої. Ні. Психолог – це для вас, про вас. І контекст першої зустрічі в різних модальностях, звісно, він буде відрізнятися, тому що різні спеціалісти працюють по-різному. Але суть першого звернення буде така, що ви В свободній для вас вільній формі розкажете, як ви, що з вами відбувається, що саме такого сталося зараз, що ви наважились звернутися за психологічною допомогою. Психолог – це людина, яка допомагає вам перейти на якийсь інший рівень життя. Для когось психолог буде лагідною, ніжною підтримкою, а хтось потребує такого, як то кажуть, волшебного пенделя, хльосткого, хльосткої розмови для того, щоб прокинутися і не знаходитись в такій в'язниці власних думок, для того, щоб отримати ресурси, знання, щось для того, щоб змінити своє життя на краще. Да, ми живемо в важкі часи, вони дуже непрості, але точно є щось, що допоможе вам насолоджуватись життям, розвиватися, знаходити сенси, свою мотивацію. І це впливає на те, як ви будете жити наступні роки. Тому в посиланні під цим відео я залишу деякі посилання на те, де можна отримати психологічну допомогу, фонди, які безкоштовно надають допомогу. Тому не соромтеся, звертайтесь, це змінить ваше життя. До побачення!